Привет!
Было понятно, ради чего это острое слово звучит.
И засунули язык в жопу гандонами.
Это было невероятно красиво.
Надо жить дальше.
Чепуха полная.
Беларусь, Россия хочет, чтобы Украина была независимой и мирной. Больше никто этого никогда не хотел, не хочет и не будет хотеть.
Чепуха полная.
Не получится. Много было говна.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про наслідки життя та діяльності російських пропагандистів, про те, як доля і карма наздоганяє їх навіть після смерті. Ну і, звісно, вкиди, ІПСО, інформаційні кампанії, які розгортаються проти нас і проти європейців. Все це ми вже зібрали для вас, краще з кращих, і готові презентувати. Але ви перед тим, як я розпочну, не забувайте лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коли я кажу про те, що навіть після смерті пропагандистів наздоганяє карма, то, як приклад, я беру саме Тіграна Кеосаяна. Уявіть собі, його дружина, російська топ-пропагандистка Маргарита Симоньян, більше за все боїться, що хтось може знайти могилу Кеосаяна і осквернити її.
Вот и все. Вот и все, что надо знать об этом.
Зачекайте, ви ж таку праведну роботу робите. Вас же так люблять та поважають в Росії. Це там, десь за кордоном в Україні, кати і ваші вороги. Ну не в Росії ж. Одним словом, Симоньян настільки зараз перелякана, що під час поховання свого чоловіка труну після прощання відвезла в невідомому напрямку, майже нікому не говорячи. Ну і супер таємно поховала її десь в секретному місті.
Море цветов и слез.
Работаем, работаем сегодня все вместе.
Кеосаяна закопали потайки, немов такого, знаєте, песа, може навіть під якимось псевдонімом в якомусь неочевидному місці.
Мы скорбим с вами, я скорблю с вами.
Ані похорон нормальних, ані могили. Лише страх, що туди можуть прийти не з вінками, а, наприклад, із лайном.
Много было говна. Это как? Это как?
Ну, в тому сенсі, що прийдуть до Кеосаяна із тим, із чим він якраз всі ці роки до росіян і приходив.
Это мразь и предатель, который прятался по бункерам.
Надо жить дальше. Не получится.
Чесно, я коли побачила Петросяна на похованні Кеосаяна, я подумала, що це навіть якось не смішно. Ну, в тому сенсі, що один клоун, а другий, ну та теж клоун в якомусь сенсі, але не в буквальному.
Вспоминаю, каким он радостным был всегда,
Мы говорим про страну, про территорию, где живут наши с вами соотечественники, наши люди, которых переформатировали в наших врагов, которые говорят: приезжайте все ракеты, приезжайте все танки, повоюем <coughs> с нашими бывшими братьями русскими. Бейте куда хотите. Бейте куда хотите.
Так, я розумію, Кеосаян, Петросян і ніби все очевидно, вони одного роду племені, але зрештою ніколи б не подумала, що пропагандист буде дружити із коміком.
как мог в самом грустном явлении увидеть что-то такое, что требует иронии, остроумия и какого-то вывода.
И пройти так по проволочке, по бровочке, хитрожопно не получится.
Євгеній Петросян хотів, як він каже, поєднати радісну душу Тіграна із тим, що сталося із ним, а отже і з його родиною. Та й з нами усіма, каже Петросян. Цікаво, про що йде мова? Тому що вся ця історія неймовірно трагічна і, відповідно, відгукується в душах всіх.
Как это здорово совмещалось с острым словом, как это было понятно, ради чего это острое слово звучит.
И засунули язык в жопу гондонами. Гондонами, потому что вы и не валите.
Это было невероятно красиво.
Ну, давайте так. Смерть приходить до всіх. Просто смерть когось викликає співчуття, біль, бажання якось поспівчувати рідним та близьким. Те, що відбувалося із Маргаритою Симоньян і її родиною, це лише свідчення про те, що помирають і навіть ті, хто думає, що вони безсмертні.
Эти слова через сарказм, через иронию, через его остроумие, они очень востребованы нашей душой сегодня, потому что в этом мы видим какой-то образ в виде нашей защиты.
Нет, просто мы пытаемся взять свое. Взять, знаете что? Безопасности, которой нас лишили в 91 году.
Ті, хто думає, що Кремль і режим їх зможе захистити. Ті, хто прикидається набожними, але направду не думають про спасіння душі своєї. Бо, як ви думаєте, хай навіть Петросян буде чи то відсміювати, відспіювати, чи то ставити якісь свічки за Кеосаяна. Куди саме Тігранушка потрапить? В пекло, пекло чи пекло?
Пусть райские кущи откроются ему.
Бог его заберет к себе.
Все будет хорошо, я повторяю. Мы со всем справимся.
Знаєте, в Україні ніхто не дивиться Comedy Club. Ми не дивимося, звісно, російських чи білоруських стендаперів. Це абсолютно неприпустимо і не цікаво. Але час від часу все-таки один клоун, але до нас проривається. Мова йде про Лукашенко. Кожен його коментар, кожен його виступ, кожна його заява – це, ну, в буквальному сенсі, надірвати животик. При тому, що він, певно, думає, що його перекладають всіма мовами світу, скрізь його цитують. Та ні. Він просто стає центральною фігурою наших випусків антипропаганди. От беззубий дід тіктокер і самопроголошений президент Лукашенко. Ось про що сьогоднішня його політика. Але, тим не менше, Лукашенко дуже й дуже зачепили слова президента Зеленського, що Лукашенко, цей бульбафюрер, живе в вигаданому світі. А сам бульбафюрер розповідає про те, що все, що зараз відбувається, війна, конфлікти, то насправді має основу економічну, що йде переділ світу, йде конкурентне зіткнення, боротьба. Я дико перепрошую, це 24 лютого 2022 року, коли Росія нападала на Україну, це був переділ світу? Там була якась економічна основа. Здається, що Лукашенко, як і завжди, показує, що він не надто обізнаний в геополітичних подіях. Ну і, зрештою, нікого не хочеться ображати, окрім Лукашенка, але якщо ти вже ескортниця, якщо ти вже утриманка Кремля, то краще просто сиди поруч тихесенько, посміхайся і не кажи зайвого.
Вся проблема наших конфликтов, войн и прочее, основа экономическая. Идет передел мира, идет конкурентное сражение, борьба. Хотелось бы, чтобы в этой борьбе мы выстояли, а выстоять только можем вместе. Поэтому вы, генералы в экономиках своих стран, я человек уже, как недавно сказал тут мой коллега, который его своим сыном считал, Володя Зеленский, старики мы тут с Путиным где-то там шепчемся по углам, во вред другим, чепуха полная. Поэтому давайте держаться друг за друга сейчас. Давайте не будем бежать в разные стороны.
А ну і, звісно, вся армія найманців Лукашенко, ну ці, знаєте, 2,5 пропагандисти, на більше нього грошей все одно не вистачає, кинулися батька захищати. Що це означає? Як це так? Зеленський відмовляється зустрічатися із Лукашенко. Господи, може йому ще із представником якоїсь бананової республіки зустрітися? Ну про що йде мова? Ну де самопроголошений терорист, екстреміст Лукашенко і президент європейської держави?
Тим не менше, пропагандисти так серйозно взялись Луку захищати. А та-та, що це означає? Живе у вигаданому світі. Як це так? Як так можна? Зеленському і Україні ніколи не перемогти ядерну державу Росію. А та-та, слухайте, ви ще забули сказати, що Білорусь це ж тепер теж ядерна держава. Білорусь живе в мирі. Цим пишаються пропагандисти. І не пишаються тим чомусь, що самостійної, незалежної Білорусі більше не існує. Не існує мови, культури. Білорусі немає. Все, що вони намагаються сказати про нас, всі їхні якісь спроби укусити, кольнути, ні про що. Україна – це сьогодні одна із топ-цитованих країн. Про нас виходять і знімають сюжети. Ні, не тільки тому, що в нас війна, хоча це причина номер один, а тому, що ми тримаємося і б'ємо Росію. А де в цій системі координат Білорусь?
Зеленский ответил на предложение президента Беларуси Александра Лукашенко встретиться и обсудить мир на Украине. Но вместо того, чтобы думать о Украине, о ее народе, вот он сказал такой вот бред, что Лукашенко живет в выдуманном мире, этот выдуманный мир – это вся страна Беларусь. Что он имел в виду? Но если говорить о выдуманном мире, то это Зеленский живет в выдуманном мире, в котором Украина может победить ядерную державу России, в котором не замечает он, сколько людей гибнет, и не замечает, делает вид, что не замечает, сколько денег оседает в его карманы и в карманы его окружения. А Беларусь живет действительно в мире. У нас не только нет войны, у нас за 30 с лишним лет, в отличие от Украины, не разделили людей по национальному, языковому, религиозному вопросу. В отличие от Украины, <clears throat> мы не продали свои предприятия, землю, недра. Вы же уже недра отдали, ничего не осталось. Поэтому, ну не знаю, я хочу, чтобы вся страна наша продолжала жить в этом мире прекрасном, без войны и в справедливости. А Украине мы желаем мира. Именно поэтому президент Беларуси предложил встретиться. Потому что ни Запад, ни Европа, ни США, никто ничего хорошего Украине не желает. Только мы и больше никто. Беларусь, Россия хочет, чтобы Украина была независимой и мирной. Больше никто этого никогда не хотел, не хочет и не будет хотеть.
Ну і коли у росіян гроші жим-жим на продовження війни, на соціалку та й в принципі на те, щоб продовжувати жити так, як вони звикли, вони починають ці гроші рахувати. Це ж не для кого не секрет, що на Заході, в Європейському Союзі чимало мільярдів, а саме сотні мільярдів російських заморожених активів. Європейці обіцяють, що ці гроші обов'язково підуть на відновлення України, на наші потреби. Зараз відсотки від заморожених активів йдуть на закупівлю озброєння проти росіян. Ну, тобто, фактично, так чи інакше, за російські гроші ми купуємо зброю для того, щоб вбивати росіян. Отакий собі каламбур. Тим часом пропагандисти продовжують роздумувати, а чи зможуть європейці тотально і повністю забрати всі ці активи і передати Україні. Зрештою, Росія першою, і про це забувають європейці, конфіскувала західні компанії, лишила собі західні літаки. Зараз так само думає про те, щоб остаточно і повністю забрати свої активи. І от скажіть мені, коли цей мародер, коли цей крадій, вбивця, гвалтівник, він вже наслідив скрізь, він вже всім нагадив. Чи розумієте ви, чого європейці й досі тягнуть?
Едва ли не последним шансом многие западные издания для Европы называют разморозку, ну, то есть окончательное воровство российских активов. И многие пишут, что речь уже идет не о помощи Украины, а о затыкании дыр в собственных бюджетах за счет этих денег, которые, очевидно, так сказать, будут рано или поздно украдены, да, как они пишут. Насколько это спасительно, насколько это возможно вообще? Пойдут ли они на это, несмотря на все риски, которые мы сейчас наблюдаем?
Не знаю, не знаю. Это вопрос очень сложный. Те, которые, ну, как бы разумные, те понимают, что этого делать нельзя. Ну, потому что, понимаете, когда, значит, все как бы начнет все сыпаться, и Россия будет нужна реально, то будет очень трудно с ней договариваться. Потому что Россия будет говорить: верните деньги. Ну, представьте себе, да, Евросоюз распадается завтра. Да, все, как бы, все эти страны бегут к России, говорят: Россия, там, дай газу, дай то-то, дай то-то. Россия говорит: деньги верните. Говорит: да мы-то не мы, это вот Евросоюз, его уже нету. Ребят, вы не поняли. Деньги верните.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте, обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Пам'ятайте, що будь-яка ваша активність, будь-яка ваша підтримка і допомога украй нам важливі. А ще я нагадую, що фінансово підтримати нашу роботу, весь колектив YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація, як і завжди, на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!